У перший день, коли ми прийшли, стояли у черзі, казали, що багато дуже всього розпродано, вже можете, типу, не стояти. Це перша година після відкриття магазину. Ми такі, що, типу, ну, це бред. І продовжили стояти. Що ми взяли? Це Дарина собі мастер-план взяла, тому що я, насправді, у мене є майстер-план, ви ж знаєте, мастер-план. <laughs> Далі я собі взяла оцю. Не просто взяла, це не просто було зайти і взяти, тому що її вже не було. До нас там 15-20 хвилин, хто перший зайшов, того й тапки, так? Ті розібрали ці альбоми відразу. У мене з цим альбомом дуже-дуже така історія щемлива, тому що я його довго не купляла, я його бачила навіть за $18 ось з цією чорною кайомочкою, рамкою. Він такий на три розгортається, gatefold, три розвороти. І я його не купляла, не купляла, не купляла дуже довго, тому що очікувала 30-річчя, от зараз там у них 30 років було цьому альбому, і вони випустили особливий якийсь, але він мені не сподобався, бо тут не було, я не пам'ятаю, чи того чувака не було, який йде, там його не видно зараз. І тут не було чорної тієї полоски, не було трьох розворотів. Щось мені не сподобалось, коротше, у їх 30-річному виданні. І я хотіла вже оцей купити, який не Live, а звичайний, так, з чорною кайомочкою, не 30 Anniversary. І він вже коштував, типу, 50 баксів. Така, що происходит? Що відбувається? Чому я не взяла за 18, коли він був на знижці там десь рік тому чи щось таке. І от я очікувала особливого случаю, особливого моменту, я його знайшла, цей момент, але я не могла його купити, тому що він був розпроданий весь у цьому магазині, як нам сказали. Але я дуже так поспілкувалася добре, розповіла, звідки ми, з чемоданами такими великими стояли. Я розповіла, звідки ми приїхали, що тільки з літака, і за цим альбомом. Всі там за Адідасом, я кажу, для мене Vinyls – це головне. І вона пішла і десь там зняла з вітрини і заникала мені, поки моя черга підійшла заходити до магазину. Оці три альбоми вона заникала, каже, ці два є ще, а оцього вже нема. І я така щаслива, в мене він один, я б взяла і два, але ж ну один. Бо він жовтого кольору. Мені не потрібен сам жовтий вініл, я маю на увазі, це ексклюзивне видання Live 25, це дуже важливий вініл для мене, звісно. І вони співали в основному з оцих двох альбомів. Тобто це Дарина собі взяла, у мене є сріблястий дома, це я собі взяла перший свій вініл. Перший, тобто в мене не було ще його, тільки CD.
І оцей альбом в мене вже є, я його слухала, це одна з перших платівок, яку я собі купляла, але це ж також особлива така дата, особлива, і він кольоровий, в мене чорний, тож я також його взяла обов'язково. І це було в перший день. І в перший день не давали оцих постерів чомусь. Чи вони ще не підвезли їх, чи щось таке. Але дивіться, зараз в мене їх аж 7 штук. Чому 7? Платівок 3 я прийшла сьогодні вже ж, після концерту аж через день. І кажу, ось така ситуація, нам не дали. Окей, вона дала 3 і ще 4 платівочки, тут 7 я купила. Зараз покажу. Постери — це був обов'язковий додаток. Тут написано, якщо подивитися, типу, вон, exclusive, зараз. Тут написано includes exclusive Oasis Live 25 Tour Print. Не постер, а print, так? Але усередині їх немає. І люди, <laughs> яким також не видавали по якійсь там причині, не спеціально, я думаю, просто чи забували, чи не довезли. Вони кажуть, ми думали, вони всередині. Відкривають платівки, всередині нема, а їх видають окремо, додатково на касі. І я оце їх витребувала собі. <laughs> Далі, оцього вінілу в мене також не було. Тобто я купляла тільки ті, ну, окрім одного, і Дарині там мастер-план, купляла ті альбоми, яких в мене немає, і вони як особливі тепер, знаєте, Oasis випустив зараз бокс свій зі всіма альбомами. Але в мене вже є Standing on the Giant Shoulders, цей альбом з Нью-Йорком, і я не стала його купляти. Я купила оцей Chasing Chemistry, или як він там називається? Health and Chemistry, ну щось таке. Не було. Так, тільки на CD. Далі, оце я дуже хотіла, тому що він там якийсь чорно-білий, красивий, мені дуже подобається. Ось цей альбом я дуже люблю також. Я всі альбоми люблю. Оцього в мене немає альбому на вінілі. Тобто я купила всі, яких немає. І ви вже бачите спойлер, що я купила ще і Definitely Maybe ще раз. Тобто це вже третя платівка у сім'ї, їх там дві. До речі, оцей дуже легкий. Мені здається, тут одна платівка, а не дві. Але коштують вони всі по 55 доларів. І це просто disaster. Але ви, якщо зважати на оцей обі, <laughs> як він називається, так, рукавчик, то це особливі, особливі платівочки, які можуть потім розпродаватися. Їх дуже багато, їх не всі купляють, тому що ну кому потрібні платівки? Я думаю, якщо це було б касети або CD, вони б продавалися навіть більше, тому що це як такий ретро-елемент, навіть якщо ніхто не буде слухати із покупців, так, то вони принаймні можуть як такий Мерч бути як аксесуар, ну, типу, маленьке щось, так? Але платівки, вони, ну, не потрібні більшості людей. Просто беруть, щоб або перепродати, може, або собі, у кого є вініловий програвач. Для мене це все відразу. І мерч дуже-дуже дорогий для мене, до мого серця, і платівки, яких у мене не було. Давайте ми з вами, я ще їх буду розпаковувати, звісно, вдома і слухати, це обов'язково. Оцього в мене не було ніколи. Оцей в мене був, і тут я взяла дві платівки, одну буду тримати запаковану, одну розпакую, звісно, покажу вам, що там відбувається всередині. Оцієї в мене жодного разу не було саме платівки. CD є, але я його <laughs> також ще не розпакувала, мені здається. Оцей альбом в мене, оцього альбому в мене не було на платівці, тільки на CD. Звісно, <laughs> це я повкладаю у платівочки, коли розпакую, бо це, ну і повішу на стіну, і Дарина хоче повісити собі обов'язково. Цей в мене... Так, Чикаго у нас за вікном, треба показати щось, але потім. Цей в мене також, це ще одна, так, ви знаєте, оця просто це treasure. Їх немає, їх розпродали всі. Це просто самий-самий улюблений альбом мого життя. Ви знаєте, у мене є CD, я вам вже розповідала. Перший CD, який собі купила. І мастер-план, друга платівка в сім'ї, але іншого кольору. Воно тут як жовтувате, але насправді я бачила на фотографіях, воно наче таке, як слонова кість, щось таке. І давайте я вам поки що швиденько покажу, що у нас відбувається, тому що тут у нас окна закривані. Ось так це виглядає у нас з вікна. Там дуже багато, дуже багато тут на дахах оцих садів, бачите, або area для пікніка, для відпочинку, тому що кам'яні джунглі, незважаючи на те, що це не Нью-Йорк, але все одно це велике місто. Давайте подивимося, як виглядають балкони, які вони гарні, з квіточками. Я бачила, як тут виходять люди, за ними доглядають, поливають, щось там роблять. Дуже красиво. Ось так живуть люди у Чикаго.
Там вже в нас дорога внизу. Ми на 15-му зараз поверсі з вами. Ну і там Чикаго. Ми живемо у центрі міста, це даунтаун вважається. Бачите, там висотки проглядають недалеко від Мічигану. Тобто ось там вже видно. А, його видно. Зараз я спробую. Так, ось тут трошки, трошки, бачите, я сьогодні субота і дуже багато корабликів там плаває. Мічиган як море. Їздять машини. Погано знімати так, але щось можна схопити, щось десь можна побачити. Озеро видно. Ну і поверну, покажу. Не зважайте на бардак, тому що ми тут все у нас ніхто не прибирає. <laughs> Я не люблю, коли, знаєте, кожного дня хтось ходить тут і щось робить. Краще я поїду додому, і потім хтось там буде прибирати, лазити. Це Дарина тут спить, а ми в спальні. Зараз покажу номер. А ще ж багато всього я не показала. Це Oasis у нас пакети, ну, в яких нам видавали всю цю одежу. Їх дуже багато у нас. Також частина мерчу, можна сказати. Далі, ой, сіла. Далі. Це такий маленький, це у нас сьогодні я купляла. Це у нас, ну, не так треба. Ось так показувати, я думаю. Так, це я сьогодні вже докупляла Cigarettes and Alcohol. Воно все, ну, як? Воно, наприклад, там, не знаю, піни ось такі. Вони по 6 чи щось таке доларів, а оці по 10-12. Тобто, якщо багато всього купляти, один десь вже валяється, ось розпакований. Якщо багато всього купляти, то воно виходить там, ну, декілька штук, вже сотня баксів. Ось тут мені подобається, що воно так, бачите, вигравіровано. <laughs> Licensed to Warner Music Group, 2025, Merchandising Limited, bla. І дуже красиво виглядає, хоча я буду, наприклад, напевно, царапатись, але що поробиш, це в нас альбом Definitely Maybe, ще я вам покажу What's the Story Morning Glory. Я сьогодні щось я сьогодні не докупила. Хотіла оцих ще докупити What's the Story Morning Glory, а купила оцих два. Блін, щось я переплутала. Але купила What's the Story Morning Glory оцей магнит. Це не магнит, це в нас пін. Пін. Це на подарунки чи собі, ну, таке. Ще один на ключі. Ще покажу, що в мене багато всього там, але треба це все показати просто тільки. Так.
Sunshine. Sunshine. Тут також бардак, я все. Це кімната наша вже з чоловіком. Все збираємо на літак, ну, так що не зважайте. А у сумці десь була ось такою, з такою, до речі, сумкою ми ходили на концерт. <laughs> Це футболку я так засунула, вона класно так лежала, наче це, знаєте, обкладинка сумки. Але ні, насправді це моя ще з H&M давнюшня футболка. Очки ще не розбирала, що тут на концерт брала. Серветки, окуляри, що ще. Ось такий прозорий, там не можна ні з якими сумками, окрім прозорих. Точніше, можна там маленьку таку, навіть не клатч, а от щось таке дуже мале можна взяти і все. А якщо не прозоре, а прозоре тільки ось, ну, на прозоре також є розміри, але оцей такий не супер великий, але ми брали сюди теплу якусь, теплий одяг, ну там худі, щось влізало. Це ще те, що я купляла. Зараз. Ой, на підлогу. Ось дуже багато всього. Ну, також на подарунки, може, щось десь якось там листівочки. Ось такі я взяла. Треба було що ще взяти, що я так мало взяла. Ну, ладно. Ось такі, як у мене на худі. Ну, достатньо. Я думаю, цього буде достатньо. Далі в нас ще ось тут багато мерчу, добратися до нього треба. Також я хочу зробити собі просто на дошці там деякі магніти з... Зараз. Магніти по 6 там доларів чи щось таке було. Це все витягну. І все одно мені мало, мало, мало. Я би ще більше, більше, але ми стільки грошей потратили на це. Я ніколи в житті не пожалкую, я кажу зразу, відразу. Я ніколи не пожалкую, але, знаєте, ну, то таке страшне. Це пін Supersonic. Круто, круто, круто. Далі, ось такий також пін, да? Такий пін Oasis у нас. А навіщо я брала піни? Без поняття. Просто мені сподобалось, я взяла. Добре. Ось What's the Story Morning Glory. Цей на ключі. Оце я буду носити 100%. Один піде на подарунок. Там Дарина хотіла самому вчителю, тому що він насправді дуже любить Oasis і вмикав для неї Оазіса на уроках, тому ми йому один обов'язково оцей, напевно, подаруємо. Оце я собі залишу вже. Далі, ой, щось воно не фокусується. Так, оце їй відразу віддам, але пусть у мене буде. Так, оце вже я позривала з якихось речей.
Бо воно також все пам'ятне. Ну, ви розумієте, я думаю, ви розумієте ступінь фанатства. <laughs> Є таке, так, є. Oasis, чи це не моє? Так, далі також з одягу ми вже носимо. Ще треба ж показати одну майстерку, яку ми Дарині купили, червону також, Oasis Adidas. Так, оце дуже класний магніт, мені він дуже сподобався. Was a Story Morning Glory, такий стильовий, він рельєфний, якщо ви розумієте. Я хочу їх почепити, його почепити. Зараз ось ці всі магніти, де ще один був. А, ні, поки що цей. Його, потім вони липнуть один до одного. Оцей Roll With It. Треба було всі взяти, але я щось не всі взяла. Ну, нічого страшного. Live Forever. Оцей дуже прикольний, мені подобається. І Wonderwall. Такі класні магнітики. Зробити просто так. А, і ось ще пін. І Дарина собі взяла. Я, може, магніти для ну, хоча я не вишиваю зараз особо так, ну, будуть піни в мене такі. Ой, ну да, піни. Піни будуть. Ось такий. Воно здається, що небагато, чи навпаки багато. Але я ж кажу, все це. Оці листівки по 1,5 бакси одна, оці по, можливо, 12 або 16, я не пам'ятаю. Це також по 10, мені здається, це там також по 10, це по 6. Ну, чи, <laughs> коротше, все це на сотню баксів легко з тим, що я вам вже раніше показала. Навіть більше, мені здається, набіжить, як одна Adidas там футболка. Ну, тобто, воно здається, що мало-мало, а насправді ні. І це ще не все, це ще не все, дочекайтесь.
Так, я хотіла вам ще показати постери, але я розумію, що не буду. Тому що їх вони зарезинені, потім додому приїду. До Києва знову чуть не сказала, блін. Сіялу. І все вам покажу, що ми тут накупили ще. Якщо довеземо, звісно, це все.
Я вам показываю мастерку сейчас, которую мы тоже купили в Pop-Up Store в Чикаго. Просто забыла тогда показать. Вернее, это были удаленные те кадры с iPad. А теперь уже дома показываю. Дарина ее носит с удовольствием. Она у нас в размере L. На меня, как видите, очень сильно мала. То есть XL еще как бы сходится, L уже совсем даже и близко нет. Дальше, ну я ее не ношу. Как она бежала за этой мастеркой. Это первая, ее цель была мастерка. У меня была цель пластинки. Но тоже у меня было в голове, что я хочу какую-нибудь кофточку Adidas тогда, когда я <laughs> стояла в очереди без сна перед этим в самолете. Ну, в общем,
Было весело. Это были воспоминания даже ярче, наверное, чем, ну, я не могу сказать, чем сам концерт, потому что, ну, всегда, знаете, перед праздником приготовления они более длительные, и поэтому кажется, что ярче впечатление. То есть сами сборы, выбор билетов, поездки. Ой, как было весело. Короче, я вам показываю сейчас уже постеры Oasis, которые нашла, вот, чтобы показать. Я не знаю, весь ли это мерч, не весь, уже все равно, потому что в будущем будет еще больше. На мне, кстати, вы видели под этой мастеркой кофточку от Levi's, коллаборация с Oasis. Я уже отсняла эти видео, я буду показывать попозже, потому что это такой спойлер. Хронологический спойлер. Это постеры из Чикаго, и некоторые я уже дозаказывала даже. То есть я потом буду снимать эти видео, вам показывать.
Live forever, cigarettes and alcohol. What's next? Я хотіла взяти Чикаго, але він був 50 баксів. Думаю, такий дорогий. Зараз він коштує 300, ой, 500 навіть, або 300 я бачила. Я взяла оцей туровий, але я не жалкую. Это просто вау, потому что здесь есть даты, даты, даты. У нас на футболке нет даты, нигде нет даты. Я не взяла с датой Чикаго постер, надо было взять, я так жалею теперь. Ну, уже что есть, то есть, конечно. Мы не думали, что мы его довезем вообще. Он был такой же плотный. Если те более тонкие, то этот очень плотный. Я не очень люблю фотографию с Вандервола. Не знаю, мне этот Лиам кажется очень таким baggy, ну как, объемный в этой рубашке. Но я довольна, я счастлива, что у меня он есть. Конечно же. Хотя с Чикаго надо было купить. Но уже не купила, ладно. Все, успокоились. У меня и так мерча очень-очень много. Это были те, которые мы купили там. То есть эти я купила на Venue, вернее, вот этот вот, перед концертом. А эти в сторе. И вот еще два на сайте я заказывала. Первый у нас тоже очень красивая фотография. Хотя та, что на футболке, красивее. Они приходили прям вот так в тубе. И еще один. Или тут два, что ли? Нет, один должен быть же. Короче.
Some might say. Лучше б Roll With It взяла. Тут их нету даже вроде, да, на этой картинке. Или вот то он, наверное, да? Не знаю. Я, кстати, не рассматривала. Или это Лиам, а то Ноэль, или наоборот, это Ноэль. Короче, надо посмотреть, кто это. Кто есть кто здесь? Этот больше на Лима похож, на Лема. А этот на Ноэля. Это не знаю вообще, кто, что за люди.